Всім привіт, дорогі друзі! На связи я, Кекс 26К. І в цьому відео я покажу вещи, які, думаю, треба давати в масштабної нові обнови 5.0.0 для Чікен Гана. Ну, обов'язково, щоб ви дивилися це відео, то треба всього ж поставити лайк і підписатись на мій канал, от, да. Якщо ви це зробите, то можете дивитися це відео. Ну, поки що, давайте починати к цим концептам. На першому концепті ми бачимо те, що ми можемо просто ускорити свого персонажу. І, в принципі, да, далі в якихось сьомих фільмах можна в Чікен Гані це робити. Я не хотів би просто ускоряти свого персонажу. Ну, концепт прикольний, прикольний дальше. На следующем концепті ми бачимо нове оружие, именно водяний пістолет ось такий. І стоїть всього-то 57. От я не хотів би щось, щоб одне хоча б нове було зв'язане з літом. От я не хотілося би. Концепт прикольний, я ну, как будто бы в Чікен Гані. Ну, концепт прикольний, но я не понимаю. Чому ось тут розмито, от просто, я не знаю. Ну, концепт прикольний, прикольний даже. На следующем концепті ми бачимо одну нову карту для режиму СК. Тут бачимо якийсь Town 2F CP. Да, напомню, у нас є Town 3F CP якийсь. І ми тепер, типа, забираємо якісь документи і після цього вертолёт. І хотілося б ще якийсь, типу, улучшений режим Squad. От реально, не тільки якісь документи забирати. Думаю, що ця карта не може появитися, тому що вона просто буде велика, а де вертолёт просто буде останавливатися і забирати нас. Ну, концепт прикольний, прикольний дальше. На следующем двох концептах ми бачимо ось такі нові костюми. Перший це ось такий двойной горохострел. Він нічого не відрізняється від обычного горохострела, який є в Чікен Гані. Тільки брови і кабачок. В принципі, ці костюми можуть появитися, тому що у нас є вже такі костюми, типу горохострел, подсолнух, ледяной горохострел, стена орех і картопля міна. Поэтому думаю, що ось ці два костюми може появитися. Концепти прикольні, прикольні дальше. На следующем концепті ми бачимо нового персонажа, а ми бачимо ось такий восьминіг. Да, нових персонажів. Я не знаю, скільки годи ми або літа ми бачили і ждали нового персонажа.
Думаю, що ось це восьминог може появитися в Чикенгані. Ну, концепт прикольно, переходимо далі. На следующей кстати, ми бачимо новий режим, а на п'ятки тут бачимо, тобто прятки. Тут бачимо і скати, і також предмет. Тобто ми можемо маскуватися в якийсь предмет і просто ждати, коли тебе просто якийсь охранник просто замітить. Хоча я не хотів би бачити хоч один новий режим в Чикенгані, тому що я не знаю. Ну, концепт прикольний, думаю, що ніколи, навіть в 5.0 масштабне обновлення не вийде новий режим. Ну, хотілося б бачити. Концепт прикольний, переходимо далі. На следующей кстати, ми бачимо ось такий якийсь костюм, тут бачимо ось такий якийсь чикен, ось такий чорний, також з якимось улыбкою і сторони, і також очами. В принципі, реально можна було на якесь хеллоуінське обновлення давати. Да, Хеллоуін дуже давно пройшов. Ну, хотілося б такий костюм реально бачити. Ну, концепт прикольний, погано дальше. На следующей кстати, ми бачимо нову тварину, і тут бачимо ось такий цыпленок. В принципі, цей цыпленок є в ігрі Battle Box і ще в MMSRS скоріше. І нових тварин нам давно не давали, якщо що. Кораби не считати, тому що це не тварини. Хотіть би такого цыпленка бачити в Чикенгані. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей кстати, ми бачимо новий костюм, і ми бачимо ось такий вампир. Ну, концепт прикольний, але я не розумію, чому у нього просто немає якогось костюма. Тут бачимо ось такі от очі злі, і також ось такий клюв з зубами. Ну, і ще не розумію, чому ось тут, типа, руки без, типа, ну ось такі от білі, що зараз. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. А це ж, кстати, ми бачимо ще один новий костюм, і ми бачимо ось такий скелетончик. В принципі, да, це опять связано з ось тим концептом хеллоуінський. І ще з якимось костюмом, який тільки що був. От я не хотів би такого скелетона бачити. Ну, концепт прикольно, погнали дальше. На следующей, кстати, ми бачимо настройки. Тут можна управління, також друзі, вкладка, і профи, типа свої профи. Ну, друге я не буду все прочитати, можете самі подивитися. Концепт дуже прикольний, я не хотів би бачити настройки в Чикенгане. Ну, концепт прикольний, погнали дальше. На следующей, кстати, ми бачимо такий новий костюм, і ми бачимо ось така от якась м'ясна курка, хоча у нас є вже.
Чи це скоріше, я думаю, що це версія м'ясна курка 2.0 або м'ясник. От я не. Думаю, що це м'ясник 2.0. Ось такий от. Ну, концепт прикольно, прикольно. На следующей касеті ми бачимо, то що ми можемо создати свого персонажа. От бачимо модель. Модель і також іконка цього персонажа. Сохранити можна. І також обликовать. Обликовать. От можна создати руки, тіло. І тут бачимо ось такий якийсь ведмідь, не знаю, що це таке, хто це ще може бути. Ну, концепт прикольно, от я хотів би создавати своїх персонажів. Ну, думаю, що це ніколи не появиться в Чикангані. Ну, хотілося б бачити. Концепт прикольно персонажа. І останній концепт на сьогодні тут бачимо ось такий мегабокс від Чікена. Да, це просто обычный бокс із Brawl Старса. Ну, раз бачу концепта просто вирізав типа очі і нос, і просто стало там очі і клюв Чікена. От я хотів би бачити КС в Чікенгані, особливо ось такий. Ну, концепт прикольний такий. Відео було 15 концептів. Напишіть коментар, який більше всього вам понравився. Ну а з вами дорогий Кекс 26К. Всім до побачення!